Друзі, ай вісім, яка є у нас, шикарний автомобіль, але хоча він сімнадцятого року, мультимедіа в ньому зовсім геть стара. Зараз покажу.
Dressing up for you. Then you
Отаке древнє меню, як у старих машинах. Фігня повна, мультимедіа, радіо окремо. Джойстик отакий от зі старими кнопками. CarPlay нема, зараз з цим будемо щось робити. Так, на столі підготували голову, вона така сама, як на міні і як на, е, е, цю, на ай три. Отака у нас менюшка вийшла. Отака гарна ай вісім. Зараз будемо ставити цю голову. І оскільки ми будемо ставити її зі старим екраном, з екраном старого типу, то будемо ставити ще маленьку приблуду для зменшення е, вольтажу. Зараз все покажемо. Отак, друзі, довелося трошки розібратися, щоб дібратися до головного пристрою. Ось там він стояв під в цій ніші. Так, друзі, і от вже е, маємо перший результат. Система працює. І навіть якась італійська музика там грає. Чого ви це? Так, друзі, і ось вже нове меню, ніфіга не сенсорне, е, незважаючи на цей символ, бо під'єднали до старого монітора. Дивіться, яка гарна отут у нас машинка намальована, да? І, звісно, CarPlay, куди ж без нього. Не так зручно, як з, як було би з тач-екраном, але він вживаний на цю тачку коштує як крило від літака, тому ми обмежимось заміною голови. Нагадаю, що для того, щоб на такому моніторі від ен бе те простої працювало nbtevo, треба ставити пристрій для е, зменшення вольтажу е, живлення монітора і е, голову треба прошивати окремим способом, так, щоб все працювало без, без глюків. Але ми це зробили. З цікавих особливостей в новій мультимедіа з'явилося таке меню, яке дозволяє підтримувати рівень заряду. І тепер машина веде себе, поводить себе як справжній гібрид. Раніше вона спочатку виїжджала е, всю батарею, якої вистачає, вистачає, бачите, на зовсім нічого. А потім вже під'єднувала Д В С. Зараз я ту саму відстань, за яку е, з'їдало майже всю батарею, проїхав е, в режимі гібриду, і дивіться, всього лише п'ятнадцять відсотків мінус. Оце та поведінка, яку би я хотів бачити в цьому авто. Але е,